Велика увага була приділена нашими комунальними службами, всіма без винятку, заступниками міського голови над ліквідацією наслідків негоди і снігопадів. По-перше, хочу подякувати всім комунальникам, всім тим, хто брав участь в цьому. Робота ця продовжується. Я знаю, що понаднормово багато хто працював заради комфорту ніжинців, практично без відпочинку, але по об'єктивним причинам ні техніки, ні людських ресурсів не вистачає для того, аби всі були задоволені і всі вулиці одразу були чисті. У нас понад 360 вулиць в нашому місті. Звичайно, що такої техніки на сьогодні немає. Щось було передано на Збройні Сили України, а головне – людський ресурс. Найкращі фахівці сьогодні мобілізуються для наших Збройних сил України, для нашої перемоги. Тому об'єктивно працюють пенсіонери або ті люди, яких не можна мобілізувати в силу різних причин. Першочергова увага була приділена, звичайно, центральним вулицям, під'їзним шляхам до життєво важливих соціальних об'єктів, зупинки і так далі. Знаю, що є вулиці, які не прочищені належним чином. Я думаю, що це буде виправлено в найближчий час. Наші комунальні служби продовжують працювати і треба і всім мешканцям міста до цього відноситись з розумінням. В той же час ще раз наголошуємо, що водіям, які залишають автівки вздовж дороги, цього робити категорично не можна, особливо багато хто залишає на ніч. І фізично туди не можна під'їхати і поприбирати, прочистити ці дороги. Тому продовжуємо працювати над цим. Я ще раз звертаюся до всіх, хто задіяний в цьому процесі. Зараз якраз дозволяє погода належним чином до асфальту все вичистити. Вчора ввечері я також мав нагоду подивитися. Роботи ще дуже багато у нас по місту, але над цим треба системно працювати. Тому в цьому напрямку ми будемо працювати далі.